Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні буду розповідати, як позбутись лярв сутностей і як робити чистку від негативних програм. Цей обряд, його можна як використовувати в різних варіантах. Його можна використовувати, сказати заговір, щоб позбавитись лярв. Можна позбавитись хвороб іншим разом, да, або в один і той же самий раз. Можна позбавитись негативних програм, порч, проклять, в тому числі порчі на смерть. Ну, з порчею на смерть там інша історія. Це така штука, що її дуже важко зняти, але можливо, якщо вищі сили на вашому боці, на вашій стороні, і у вас нема програми, негативної кармічної програми, по якій вам ця порча потрібна, то вона знімається, ця порча на смерть, і нічого страшного в цьому нема. І ось такий гарний метод є для цього. Як позбавитись лярв, сутностей і бісів будь-якого рангу і порядку, а також як зняти мерця, якщо такий був представлений на порчену програму, яку вам робили. Якщо ви знаходитесь вже, ну, довгий час в магічних війнах, або вам, ну, хтось підказав, діагностував, що на вас є цей негатив, є сутності ляври і будь-яка нечисть, то цього можна позбавитись, бо ви своєю волею можете самі з себе це прогнати. Людина – це іскра Божа, і вам вищі сили, Творець дав ну, такі повноваження, що якщо ви хочете позбавитись цього, то ви можете це зробити самі. Не обов'язково там десь ходити, щоб вас цього позбавили. Ви виявляєте своє бажання і ви цього позбавляєтесь. І зараз я вам розкажу дуже класний, такий дуже приємний, дуже дієвий обряд. Це обряд чистка. Він позбавляє як негативних програм, будь-які порчі, будь-які зглази, будь-які програми негативні, від яких ви хочете позбавитись. Також можна знімати з себе таким чином хвороби, позбавлятися хвороб. І дуже добре цей метод діє, щоб зняти, познімати з себе лярв, сутності, нечисть всяку будь-якого рангу і характеру. І робиться це дуже просто. Вам треба вода, трави, сіль і четвергова сіль.
Виконується це все за допомогою вищих сил, за допомогою стихії землі і води. І ви ці стихії будете призивати і призивати вищі сили. Треба спочатку зварити відвар трав. Трави полин треба, трава полину, потім звіробій, материнка дуже добре. Також добре для цього обряду підійде звіробій, материнка, можна ромашку взяти. Взагалі будь-яка трава, яка у вас є. Будь-яка трава, яка у вас є вдома, і також слухайте свою інтуїцію, прислухайтесь до свого серця, що вам підказує, яку вам травку, ну, от, більше підказує ваша інтуїція. Інколи можна, ну, людина буває в такій ситуації, вже коли в магічній війні, то там вже у вас повинно все так бути погано, що вам навіть важко буде знайти якусь траву. То головні трави – це трава полину, це головна трава, яка вам, вам потрібна. Дуже також добре буде, якщо ви знайдете материнку. Це жіноча трава, і вона дуже гарно позбавляє негативних програм і знімає ці суші ляври і все останнє. Також для цього обряду потрібна головка чеснока. Тобто ви берете там кастрюлю будь-якої ємності і насипаєте туди чайну ложку трави полину. Полину не треба багато, бо це така дуже потужна, сильна трава, і вам в цій траві треба буде скупатися, щоб вам не стало дурно в процесі. Ось. Тож треба чайна ложка, одна чайна ложка трави полину, три столові ложки материнки і три столові ложки звіробою. Якщо є інші трави, наприклад, ромашка, ще якась травка, яку ви там знайшли, яка вам по відчуттям потрібна, додаєте ще три столові ложки тої трави. Але обережно з травами, бо це дуже потужний вплив на людину, не треба там багато цієї трави. Ось. Потім цей відвар кидаєте головкою чеснока, просто помиту, не чищену, не треба його розбирати, так цілу головку чеснока туди кидаєте. І треба четвергова соль. три столові ложки четвергової солі. Також туди все це кидаєте. Четвергова соль залишу в описі під відео, як робити. Хто знає, як робити, робіть будь-яким вашим методом четвергова сіль. Четвергова сіль робиться в чистий четверг перед Пасхою. Якщо ви не встигли, не знали, забули, не зробили, то можна робити в будь-який інший четверг, також підходить. Ось.
Закипіла оця ваша трава з цією солью, з цим чесноком. Чекаєте три, три хвилини, поки воно покипить, і вимикаєте. І воно повинно тридцять хвилин хоча б настоїтись. Ну, якщо більше настоїться, є у вас часу більше, також добре, це хорошо. Ось. І е, потім треба набрати воду в ванну. Звичайна ванна, звичайна вода з крана. Набираєте комфортну для вас температуру, яка вам приємна, теплу воду. І туди треба висипати пів кіло солі морської. Це може бути така спеціальна сіль для купання. Також може бути сіль просто харчова морська сіль, або може бути звичайна кухонна кам'яна сіль, будь-яка сіль, яку знайдете. Ось. І коли наливаєте воду, кажете: стихія води, призиваю тебе собі на допомогу. Зараз вам скажу слова. Я залишу ці слова в описі під відео. І зараз вам продиктую. Так, розмішуєте, наливаєте воду, сипете, коли наливаєте воду, кажете: призиваю тебе, стихія води, собі на допомогу. Прийди, допоможи мені, очисти мене. І сипете сіль пів кіло, розмішуєте рукою сіль в воді, кажете: стихія землі, призиваю тебе собі на допомогу. Очисти мене, моє фізичне і енергетичне тіло від негативу, від бруду, фізичного і енергетичного, від всіх хвороб, сутностей, лярв, порч, проклять, крадників, закальцовок, перекладів, обмінів підмінів долі, від всіх негативних програм, від, програм, відомих мені і невідомих, від негативних впливів, в тому числі від впливів невідомих мені природи характерів, характерів, з боку людей як живих, так і мертвих, будь-яких істот, сутностей, духів, лярв, від астральних впливів, що мені шкодять, від всього негативного, що мене руйнує. Буде так. От сказали ці слова, потім е, додаєте сюди же отой отвар, який у вас уже трошки настоявся, але його треба процідити. І м- більше нічого не треба казати. Е, також, коли ви це все Налили в ванну, треба сказати молитву «Отче наш» один раз. Але «Отче наш» той, що я вам зараз залишу, ну от ви можете цей текст побачити зараз на екрані. Ось цю молитву ви кажете один раз. Сказали молитву і призиваю, після, після цього кажете, призиваю янгола-охоронця, прийди, допоможи мені, очисти мене від всього, що мені шкодить, від негативних програм, від негативних сутностей, ну, від, в залежності від вашої ситуації, що ви чистите, від хвороб, там, наприклад, або все одразу, також це працює. Ось. Роздягаєтесь повністю, лягаєте в ванну, занурюєтесь на декілька секунд з головою в цю рідину, в теплу, кажете дев'ять разів такі слова. Я виганяю геть зі свого фізичного тіла, зі свого енергетичного поля, всіх істот, сутностей, мерців, що живляться моєю енергією та завдають мені шкоди. Йдіть туди, звідки прийшли. Буде так. Повторю ще раз, ну я напишу це. Я виганяю геть зі свого фізичного тіла, зі свого енергетичного поля, всіх істот, сутностей, мерців, що живляться моєю енергією та завдають мені шкоди. Йдіть туди, звідки прийшли. Буде так. Ці слова кажете дев'ять разів. Їх буде важко казати. Це, ну, ці слова будуть плутатись, забуватись. Вам буде здаватись, що ви, ну, кажете якусь несенітницю, не будете розуміти, що ви кажете. Але вам треба це сказати. І щоб не забути, не розраховуйте на свою пам'ять, а просто запишіть собі десь на папірчику і покладіть біля себе там, де ви будете купатися, щоб в потрібний момент ви просто з папірця прочитали ці слова. Бо, ну, дійсно вам буде важко це робити. Кажете дев'ять разів, знову занурюєтесь з головою, і так вам треба зробити три рази. Тобто ви е, окунулись, сказали дев'ять разів слова оці коротенькі, знову окунулись, сказали дев'ять разів слова, знову окунулись і знову сказали дев'ять разів слова. Все. Коли ви це все зробите, то всі ці суші ляври своєю волею, ви їх проженете з себе. Після цього дуже добре залишити шкідливі звички. Також дам посилання, я розповідаю, у мене є такий невеличкий обряд, як самому позбавитись шкідливих звичок. Для чого це треба зробити? Якщо у вас залишиться шкідлива звичка, наприклад, ви їсте солодке, або ви курите, або ви п'єте алкоголь хоча б на свята. Це також шкідлива звичка, алкоголь не можна вживати взагалі ніколи. Якщо ви займаєтесь практикою, вам не можна спиртного ніколи, ні на свято, ні трошки, бо от, от в цьому всьому є негативні сутності, тут присутні ляври. Якщо ця шкідлива звичка залишається, то ви маєте з собою носити, співіснуєте з ляврою, і вона на вас впливає, жере вашу енергію і змушує вас робити то, що вам шкодить, то, що витрачає вашу енергію, і від неї треба позбавлятись. Ось. Так, і, значить, це ви сказали, це всі ці слова. Потім далі можна просто помитися в цій воді, як зазвичай ви це робите. Можна шампунь використовувати, мило. Коли ви миєтесь оце милом, шампунем, то кажете: змиваю з себе всі хвороби, всі негативні програми, бідність, порчу, зглази, на український пристріт. Потім спускаєте воду, і коли спускаєте воду, кажете: сіль, вода, все зле, зле, лихе, з мене змити, зняти, з солоною водою, геть тече на дно морське. Там схорониться, до мене не повернеться. Як цій солоній воді більше не повернутись, так і сутностям, ляврам, бісам, мертвякам, негативним програмам до мене не повернутись, не причепитись ніколи. Буде так. А хто мене знову портить почне, то сам собі свої порчені програми назад візьме. Це кажеться один раз, вода спускається з ванни, і е, далі треба під душем змитись чистою водою. І коли змиваєтесь чистою водою, уявляєте собі, як ви наповнюєтесь позитивною енергією. Е, Можна уявляти, як з космосу е, на вас, до вас іде такий луч, сріблястий або золотий. Як вам іде, да, хто, кому що зручніше уявити і що ви відчуваєте. Інколи в мене буває, що на мене спускається золотий потік, інколи спускається сріблястий потік. Як ви відчуєте цей момент? Ось. І кажете, і уявляєте то, що кажете, ось такі слова. Енергія космосу проходить крізь мене, наповнює мене і йде до землі. Енергія землі проходить крізь мене, наповнює мене, йде в космос. Я наповнена або наповнений, зцілена, енергетично цілісне, моє тіло і енергетичне поле, поле відновлені до мого повного природного ідеального стану здоров'я фізичного і енергетичного.
Так, моє тіло і енергетичне поле відновлені до мого ідеального природного стану здоров'я фізичного і енергетичного. Буде так. Все, все зроблено, обряд завершився. І далі вам три дні будуть такі дуже гарні три дні, наповнені енергетично. Ви будете себе дуже добре, добре почувати. У вас буде досить багато енергії. І в ці три дні головне не почати там курити, пити, там, жерти солодке тонами. Ось така історія. І в ці три дні можна зробити, якщо є шкідлива звичка, можна зробити той інший обряд. Зараз я вкратце його розповім. Треба купити то, що ви хочете, того, чого ви хочете позбутись. Наприклад, якщо це курити, то купляєте пачку цигарок, або, може, у вас є вже пачка цигарок, і цю свою пачку цигарок треба викинути в смітник зі словами, що ви цього позбавляєтесь. Сам текст я дам в описі. Це буде, ну, після цієї процедури вам дуже легко буде позбутися цієї шкідливої звички, бо лявра, яка відповідає за те, що ви курите, п'єте, гробите свій організм, займаєтесь самогубством, її більше нема в вашому полі, і тому вам буде легше від цього позбавитись, позбутись цього. Ось така історія. Користуйтесь, будьте здорові, не лякайтесь того, що там хтось вам щось поробив зле чи щось зле сказав. Від цього всього можна очиститись. І стихія води дуже гарна, цьому допомагає. Цей обряд можна, ну от якщо ви позбавляєтесь лявр і там бісів, мерців з себе, свого енергетичного поля їх прибираєте, то це робиться один раз, ну, от таким чином, як я сказала, і ну, цього достатньо, одного разу достатньо. Якщо ви робите там чистку від енергетичного якогось впливу негативного, наприклад, якщо у вас була якась така ситуація, що ви знаходились в якомусь такому середовищі негативному, або ви знаєте, що діагностували собі, або вам діагностували, що робили порчу якусь на вас, то ви можете робити той самий обряд, але без чесноку, чеснок вже не треба, чеснок – це від сутностей. Ось, можна робити з травками з сіллю, можна робити тільки з сіллю.
Сіль – це основний інгредієнт, який вам потрібно для того, щоб очиститись. Потім можна ще додати туди стихію повітря, це ефірні масла, будь-які, які вам приємні. Травки можна додавати одну травку, яку знає, ну, яка у вас є. Можна взагалі без травок, але це якщо не той варіант, що ви чиститесь від сутностей, а просто ви знімаєте негатив. Негатив будь-який. І раз на тиждень це можна робити. Якщо якась складна ситуація, можна робити це кожен день. І якщо ви знімаєте якусь серйозну порчу, то вам треба десять таких ванн. Періодичність, яку ви собі виберете, як вам подобається. Дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.